Она жиє там, де із хмар мож руками горґуловати красні фірґанкы, чіпкы, де древа нашої не дрімле, бо го тримле русинськый корінь. Її называють Настука, Натка. Анастасія Марчук жиє в Румунії, в селі Вишня Руна на улици, што называть ся Осой. То далеко в горах, де сусід од сусіда живуть через бережок, і знама она тым, што знає много співанок. І сісі співанкы помогли їй сумными вечорами не стратити віру у добро, любити людей, честовати русинські народні традиції, обряды, балады, котрі она з великым трепетом сохраняє у своїй памяти.
І як си заспіваю, і далеко ня чута, та на ото подвірічко, і де бы мені бути. І я си заспіваю файно і немного. Любо ми ся й подивити, бо маю на кого. Любо ми ся й подивити на широкі горы, і коли були співати, виділи сьме горы. І горы высокы, зайдіть ся май близько. Я бы мому миленькому ходити май близько. І горы высокої, а й мы веселі. Куды сьме бо ходили мы двоє молоді. І куды сьме ходили, і куды сьме стояли, під нашыма ножичками травочка зувяла. І травочка зувяла, а друга й уросла.
Бо я була молоденька, там була хосна.
Знав, што жиєте там далеко в горах, а чом сте собі тото місто убрали?
Туй я виросла, туй, де єсме у горах. Мама ще май 3 кілометры горі, у горі. Горі. Так ся казало, там, де мама сиділа, Осуй. Осуй.
І в нас є Осуй
село. Рагован Іляна, бо по няньови ци Опріч ся писала, а по няньови моєму Рагован. Та я по няньови Рагован, а по чоловіку Марчук Настасія.
Ну, повіжте мені, будьте добрі, як то стало ся так, што полюбили сте співанку?
Айно. Ай, угору, леґінека, я угору, я угору. Мы ся з Любком полюбили, ходячи во школу. Мы ся з Любком полюбили, двоє дітенята. І як і в нього, так і в мене чорні оченята.
А як сте ся стріли зі своїм чоловіком? Ци помните?
Іван быв. Так дуже добре. Пішли сьме на весілля, та сьме зачали танцьовати. Ей, піду я іграти з молодичками. Дають мені молодичкы обома ручками. Ей га, ей га, ей га. Ей, пишні молодиці говорили собі: або прийдеш, або пойду. Ты прийди од мені. Та я тобі подарую цукру солодкого, абы ты ня і я приймала хлопця файного. Як мы давно добре було у няні та у мамы. Ей, тепер бо бідую, діти чужы нам.
<laughs> Ну, а коли сте приходили на свадьбу?
На свадьбу?
Ну, та які там ще співанкы были?
Та коли йшли на вінчаня, та співали так. Ковала й зазулечка, та й буде ковати. Та я буду з дівчинов файно танцьовати, хоть і грати. Ковала зазулечка, та ковала й ковала.
Абы я молоденька дуже ґаздовала, та любим ся, мій миленькый, любим ся, любим ся. Я ж бы гора вгору была, мы не розыйдім ся. Май котру хочете.
Та любили сте свого чоловіка?
Та да, та чому бы м не любила? Файный быв, дивіться. Маю. Малюнкы остали. Леґіні.
Так?
Ці ся вмирав, такі кращі были, як і се сміяй, та там є то другый. Подь сюды. На тя видять, якый быв няньо ты. Йо.
Ну, а це было такоє, што вадили сте ся з ним?
Не вадили сьме ся, не вміли сьме ся вадити. Бо каже, што де ся вадять, там ся й ладять. Айно, айно. У хыжі рай і пекло.
Ну.
Каже, так, зарыкала коровочка із толокы йдучи. Заплакала дівчиночка на вінчаня йдучи. Ей, не плач, дівчиночко, не плач, не жури ся. Прийде, возьме тя файный хлопець, на него дивы ся.
<laughs> Красно, слухайте, то вы співаєте, або жизнь не така все была легка, правда? Было й тяжко.
Айно, всякі, ой, та я коли штось роблю, та такый фай співаю, абы сте тогды были зо мнов. Ткала-м, шила-м, пряла-м, друґала-м, ушивала-м, крошетовала-м, што на што рукы поклала-м, та так им співала. Кувала зазулечка, кувала, кувала. Я собі саменька сорочку ушивала.
Ну, а яка нота то тої співанкы?
Та я собі, я шила миленькови білу сорочку. Там сиділа із миленькым у нас на приспочку, на приспі. Йо. А я шила сорочечку всякыми нитками. Не дам ти розпинати за молодичками. Так, абы сте знали.
Ага.
Каже: Іванку, прийди зранку, Васильку по тому. Ты, Дьордію, де є Дьордій? Ту є. Прийде утак, пойде мама з дому.
<laughs> Любили сте фіґльовати?
Йо, ну, та так парувало ми, я так си думаю, што любила музику, та й научила м і діти, та й співаю, та ніби я співаю, ніби веселю ся. Серце моє в тузі плаче, я не признаю ся.
<laughs> Не дасте ся?
Нє, нє, нє.
А ко вам сю сорочку вышивав?
Я. На присподці.
Та вы што?
Коли м ждала мого Іванка, бо Іван му было імня. Як сі нагадаю за тебе, Іваночку, серце ня поскіпує, ражає сорочку. Ей, мамко, каже, мамко, дай ня за Івана, бо не хотіла м іти, дурна, пойти за пана. Пан прийшов у сваты, а поп хотів за жінку. Зостала м за царя того дівков.
Її цімборы, поточкы і гірські річкы, зогріті сонечком, вшелиякі потятка співали їй музику землі, котру она дуже любить. Бо матір земля її кормить, дає силы выжити у сись тяжкый час. Она не мислить себе без труда на землі. Так привчила і своїх дітей, котрі уросли і пішли у світ заробляти на прожиття. І пару раз лем у рік приходять до мамкы на осой. Туй ся набирають силы на далше путованя, айбо з думков знов вернути ся на родноє обійстя Осоя, де каждый день чекать на них мамка Настука.
Я знав, што там у лісі жиєте.
Йо.
Ну, та там в лісі і травы якісь збираєте.
Ну, слухайте, у лісі як є. Коли м ішла я дрова у ліс рубати, дивила м ся за миленькым, што йому казати. А ун мене почекує, дивить ся за мною. Подь сюды, дівчиночко, буду я з тобою. А я стала молоденька й мала м сі думати, што тому леґінево тепер указати. Як меш іти, любку до ня, не бери крісланю, абы наші сусідочкы не взяли на саму. Як меш іти, любку до ня, не бери капчуры, абы наші сусідочкы не знали, ні чули. Йо, як меш іти, любку до ня, не бери постолы, абы наші сусідочкы не знали ніколи. Ай, каже, у туй полонині бервінок ся стелить. Мені люди наказують, што ся милый женить. Та ся женить, най ся женить, я го не обороню. Тогды бы ся заґаздовав, як воду догоню. Тогды бы ся заґаздовав і мав ґаздовати, коли уйде рыбка з воды, буде ся угрівати. А коли сь ня, любку, не взяв, докум была дівков, та тепер собі побануй, што ты не єм жінков. Та тепер собі побануй, будеш банувати, як я буду, та й з другым ґаздовати. Ей, Боже ласкавенькый, ай Боже, Божечку, яку маю тягуточку на моєму сердечку. Яка мила, красна була молода дівчина, дивив єм ся тамкы, тамкы, то не ліщина.
Ну, а чула, што знаєте самі і вышивати, і пацьоркы, і шити Так,
Йо, йо, йо. я так єм бідовала, та вночі не спала. Та я собі сорочечку пацурками шила. Шила, нєт, я вночі єм не спала, а й тяжко робила, бо я собі з пацурками сорочку шила. Йо. Ей, як си нагадаю, шила-м сорочку тобі, милый, коли-м була файна у віночку. Ей, як си заспіваю, далеко ня чути. І та на сьому подвірічку, де бы мені бути. Ой, я си заспіваю, бо я маю силы, бо си хочу назбирати я єздрілі сливы. А я хочу назбирати, а я хочу їсти. А вы, золоті панікы, чете да повісти. Бувала зазулечка, я сіла на грушу. А я собі заспіваю, розвеселю душу. Йой, як собі заспіваю, та собі засвищу.
Анастасія Марчук каже, же треба сокотити кажду травинку, чічечку, каждоє деревце, бо Господь ушытко створив про нас, і треба йому за то дяковати. Она не мислить своє життя без тої красоты, што є довкола неї. Тішить ся, што сього рока рясно вродили яблучка, просить нас, обы сьме покуштовали сливкы, бо такі рясні, як омело, а солоденькі, як мед. Она радує ся каждому, тко приходить до неї, бо любить людей, любить поприказовати з ними. Ану лем позирайте, у яку ня красну сорочку убрала. То она сама вышивала.
Коли сьме ся й побирали, сухі дубы цвіли. Коли сьме ся й поливали, Лишили, сырі ся шушили. Та не ото ся шушили, што сьме ся побрали. І ото ся шушили, што сьме ся лишили. Та коли сьме ся любили, явір розвивав ся. Коли сьме ся полишили, явір чудовав ся. Та не ото чудовав ся, што сьме ся любили. Та лиш ото чудовав ся, што сьме ся лишили. Дала сь ня, родна мамко, я й ня дала, дала. Так як ото коло пеньку в болото приклала. Як туй коло пенця в болоті гнити, та так мені з нелюбом на сьому світі жити. Дала сь ня, родна мамко, за пудлу і пудлину. І я што не знав честовати християнську дитину. Ей, дай ня, родна мамко, за кого я хочу. Та аж ты ня, мамко, не даш, я в водичку скочу. Я в водичку скочу, я бы студененька. Та за што сь ня, мамко, дала, така молоденька? Та ты мене та й оддала молоду дівчину, што не знала й ошивати білу сорочину. Та ты мене, мамко, дала зеленом віночку, а ще м не знала й ошивати я білу сорочку. Ей, мама й Мамо, ай, мамо, маміє. Ты ми єс ня й породила, й де сонце не гріє. Єс ня й породила, й де май хмарно було. Абы мені молоденької весело не було. Весела сте, моя мила, де сь ми ся заділа. І ци ся втопила, ци сь на дуба сіла. Аж єс ся втопила, переплавай з краю. І аж єс зоріла, я вже тя не маю. Каже: люблю ты, душко, тіло, што ся носиш біло. А я ся позахожу, абы почорніло. А я ся позахожу, кучері начиню. Пойду та сватаю хорошу дівчину. А хороша ота лава, што я на ній спала, горівочка оповита, в золовлю стояла. Горівочка оповита, медом перелита. Я її дуже люблю пити, бо ми смаковита, не п'ю, лиш так кажу.
<laughs> То вы свальбові такі зачинаєте, да? Та співаєте, ай?
Йо, йо, бо маю музиканта.
Ай.
Йо, та я, каже, кобы Любко зафлуєркав, я б м заспівала, може, так бы тя уточка із серця упала.
<laughs> Красно, слухайте.
Каже, так тя, душко, люблю, як колач з медом. Як ся будеш удавати, побий хатку ледом. Побий хатку ледом, абы ся біліла, як тя прийду запалити, абы сь не згоріла. Айно.
Ну.
А люблю те, душко, хвалу, што ты хатка з краю. Коли йду горі долу, до тя повертаю. Каже, коли м ішов до милої, співав єм та гойкав. Як єм ішов од милої, ревав єм та йойкав. Коли м ішов до милої, співав єм як потя. Як єм ішов од милої, збирав єм крихотя. Та я йшов до Марікы, Марічкы, та попу смерічкы, та й упав єм у жалову, й умер єм без свічкы.
<laughs> А ци люблять співати ваші діти?
Йо, я так співаю, што раз, лиш я не чую, бо не хотять співати, коли я чую. А я така єм, люблю співати. Не п'ю, не чиню лихо нікому, добре. Люблю імня дитяче, люблю діти дуже. Я діти люблю. За што? За што м любила чоловіка. Та я буду, Іваночку, з тобов сидіти, бо я тебе щиро люблю, та й лиш наші діти. Ех, як си нагадаю за давні давнины, які були вечорниці до білої днины. Як си нагадаю за моє дівоцтво, та си плачуть, там ідуть, і я слезочкы лоском. Як си нагадаю, ай понагадую, як ми давно добре було, я тепер бідую. Як ми давно добре було, я в няні та в мамы. І тепер мушу бідовати, і бо діти чужинами. Пішли діти у чужину гроші заробити. А я собі подумаю, што буду робити.
Била мене мама, била, била мене прутом, абы-м ся не любила з маленькым рекрутом, молодым.
Ну так, так, так.
Йой.
Ну.
А як маму не слухала, та так учинила. Не взяв ня, пішов, взяв другу, а я провинила. Ей, мамко, мамко моя, а ты це забула? А й ты була дівка, як я. Та й ты така була. Ні? Ой, мама нічого не думала, не лишає говорити. А я, мамко, кого люблю, з тым буду жити. У туй полонині бервінчик ся вяже. Подь сюды, дівчиночко, як ми серце каже. Йой, прийду до домочку, та ся зуваю, зуваю ся, зуваю ся, зуваю, обуваю, та за тебе, файна рыбко, в голові тя маю. Ай, а як так обувати? Ай, мушу йти, дівчино, до тебе, хоть поцілювати.
Ну, ще маленько на листови заграйте ми.
Йо. Засвищу. Ей, я собі заспіваю, та й собі засвищу. Тілько журы на голові, як трава та листю. Най брешуть, най говорять, мы здорові були і будім.
Анастасія Марчук у бесіді зо мнов ділить ся по секрету, же діти її просять перейти до них жити. Айбо про неї жизнь без її родного Осою, як потятам тюрма без неба. Туй она знає каждоє дерево, коли оно розпускать свої шаты, кажду чічечку, коли она зацвітать, бо чай із верховинськых трав такый смачный, што пальчикы оближеш. Се її рай, у котрому она чувствує ся ги рыба у воді, а без нього їй світ не буде миленькым. Іменно туй она стулка щаслива і весела. Сися земля знає про вшыткі її болі і тривогы, про кажду радосну новину, бо про них она співать у своїх баладах і коломийках.
Я добре й не буду. Та я любив по чотири, я ще по пять буду. Я любив по чотири та й по 14. Як ся прийшла полічити, было поверх 20. Ей, жоно, каже, жоно, з кым єсь говорила? Та не дури, чоловіче, Богу-м ся молила. Ей, як си нагадаю, ай за давні літа.
Так ня слызкы обливають, што не вижу світа. Што не вижу світа мого миленького. І та я бы ми бо заспівав голоса тонко. Горы высокої зидіться май близько. І абы мому миленькому ходити май близько. О, як си нагадаю, ай за давні годы. Ня слызкы обливають за колодязь воды. Як си нагадаю, ай за давні літа. Ня слызкы обливають, што не вижу світа. Ей, ковала зазулечка на мості, на мості. Дай вам, Боже, здоровлічко, я вам, чесні гості. Дай вам, Боже, здоровлічка, дай вам, Боже, добра. Абы сте тулько грошей мали, та й здоровля, та й щастя, як пластя. Што сте прийшли до нас, та сте нас любили. Ей, у туї полонині сиві вовці была. Што сте прийшли, чесні люди, што сте нас любили. Туй горі высокої зазвонили дзвоны. Дай вам, Боже, здоровлічко, я вы чесні жоны.